Івано-Франківськ відзначає 355-ту річницю. У завершальний день святкових заходів до міста завітає з концертом українська співачка Тіна Кароль. Захід от-от розпочнеться, сцену готують, а івано-франківці і гості уже очікують масштабного концерту. Любите Тіну Кароль?
Звичайно.
А чому? За що?
Тому що вона наша землячка, і в неї найкращі пісні, і мені дуже вона не подобається.
Я стою 6 годин уже. Вузько, тиснуть, але вистоїмо.
Готові чекати до
Готові чекати до кінця.
Її люблю голос, бо після неї завжди я виступаю. Вона молода співачка, красива і дуже красива на всій землі. Вона краща, ніж всі інші. Ми її дуже любимо і героям слава.
Очікую гарного настрою, так як має бути. І очікуємо гарного шоу. Вона вчилася з моїм другом в одній школі. Він в паралельних класах. Поважаю за те, що вона підтримує український народ.
Це улюблена моя співачка.
І тому ти готовий простояти цілий концерт на
Так.
Ажіотаж такий, що просто.
А давно тут стоїте?
Ну, ми стоїмо від 6-ї.
Від 6-ї години.
Так, від 6-ї то вже було зайнято там.
Ви цілий концерт зможете отаким чином простояти?
Ну, зможемо.
Заради Тіни Кароль?
Заради Тіни Кароль, так.
Як танцювати? Тут немає ні розвороту, ні повороту.
Головне подивитись на співачку, так?
Франківськ не місто! Станіславів! Усі ви знаєте, що я є вашою землячкою. Усі ви знаєте, що я саме на цій площі колись ходила та мріяла про те, щоб колись відбувся концерт тут. І для мене сьогодні це особиста, особиста внутрішня перемога. І я надзвичайно рада і щаслива, і дякую кожному з вас, хто сьогодні тут на цій площі разом з нами. Ви не пожалкуєте, повірте мені!
Плохо себе признаться я, вся эта ситуация тупиковая, тебе прикована цепью невидимой, стала от тебя зависимой. Говорят, любовь слепа, но она ослепляет, закрывая глаза на все. Думаю опять я о тебе, хоть ты в чужих объятиях. Когда ты не со мной, и если ты уйдешь, я...
Когда ты здесь со мной, и даже если ты уйдешь, я не перестану любить тебя. Когда ты здесь со мной, и даже если ты уйдешь, я не перестану любить тебя. Все не так, как быть должно, я достойна большего, но что ж, я не перестану любить тебя. Я не знала, как быть иначе, за собой тебя позвала. Миллионов будет мало, я знаю сама. Клеверами четырех листьев ты вошел, как будто искал. Наизусть признание в мыслях шепчу про себя. Ты всегда успеешь. Только меня не отпускай. В реке случайных событий идет по кругу судьба. В мире этом столько открытий, и все для тебя. О, пусть порой теряются мысли, и никого на помощь позвать. В белой полосе твоей рукою. Ми завжди встигнемо, але ця історія не про нас, так? Ми не здаємось! Гей! Гей! Не отпускай! Ніколи не відпускай! Так, так, Франківськ!
Надзвичайно щаслива, дякую всім вам! Якщо впізнаєте пісню, давайте своїми оплесками мені знати, чуєте? Ти, попри біль втому, моє серце руками прикрив. Разом ми, але річ не в тому, я не можу розправити крила.
Просто людей купа.
Повернись, я приймаю біль твоїх очей, так глибоко самотніх, самотньо глибоких очей, де твоє нас лише одна тінь твоїх гріхи, щоб зав'язати. Браво! Твоє нас лише повернись, не залишу тебе самоті. Ти попри біль втому, моє серце руками прикрив. Разом ми, але річ не в тому, я не можу розправити крила. Повернись, я приймаю біль твоїх очей, так глибоко самотніх, самотньо глибоких очей, де твоє нас лише
Нас тоді повернись, не залишу тебе в самоті. Я розчиняюсь у твоїх очах, ти моє божевілля і кохання водночас. Якщо не зможем ми йти одним шляхом удвох, землі залишимо тінь. Зараз прозвучить пісня для усіх закоханих. Чи є сьогодні закохані тут на цій сцені? Тут на цій площі? Чи є? На цій сцені, я знаю, є. І на площі, я знаю, є. Как узнать, что на сердце у тебя рана? Милый мой, сказкою превратились наши дни с тобой. Целовала каждый вечер мои рученьки и говорила я с тобой. И за руку тебя, мой родной, заберу с собой. Посмотри на небо и вспомни, почему с любовью не спорят, не проси кому-то напомнить, почему с любовью не спорят. Я хочу лететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя заберу с собой. Ты оставил мне свет, по которому я буду лететь, и за руку тебя, мой родной, заберу с собой.
Не проси о любви, быть осторожной, не стремись со своим вчерашним прошлым зачеркнуть свою тень по миллиметру, закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а кто услышит? Я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи. Плачет дождь, плачу я. Мы с тобой выше. Мы с тобой начнем сначала. И жизни всей нам будет мало выше. Мы с тобой начнем сначала. И жизни вся. Почему каждый раз, как взлетаешь, что держит тебя, и ты не знаешь, как любовь удержать? Ведь это тайна, до свидания сказать, но не буквально. Я хочу прошептать, а кто услышит? Я хочу закричать как можно тише. Ведь моя боль сильна, да кто поверит, эй, и я знаю, слишком никто.
Он меня поет, он меня поет, он поет поглубже, он сломает лед. Поет сквозь слезы песенку про розы, значит, дівчата співають. А он мне, а я ему, а может, люди от сердца. А может, люди от сердца. И когда воюю я сама с собой, он меня целует, прощает. Он так может, погрустим на может обещать. Ему если что, не подарю. Давайте готові співати. Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло руки. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я слоник малий під Україна це
Україна це хто? Україна це хто?